Всім привіт! Сьогодні буде огляд е, телефона Samsung M двадцять три, яким я користуюсь півтора роки, і в якості робочого мені є що за нього сказати. Е, коробки е, не покажу, її там вона лежить там на роботі в мене. Звичайно, комплектація там бідненька, як останній час у Samsung. Тоненька коробочка, лише зі шнурком. Це дуже незручно, я вже казав це в попередніх оглядах, що мені це не подобається. Тобто не кладуть жодних блочків, жодних е- зарядних пристроїв, і тобі приходиться або використовувати старий свій, або їхати купувати його за сімсот-вісімсот гривень. Ну, це повний бред, звісно, але тенденція така пішла, як ми бачимо, у багатьох виробників, в тому числі і у Samsung. Ну, почалося з Apple, потім всі стали, спочатку стібали з нього, а потім почали робити так само. Ну, тобто це дуже неприємний момент. І так, характеристики. Дисплей шість і шість дюйма, T F T, роздільною здатністю Full ейч ді плюс, дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів, сто двадцять герц. Але, ну, от можна зараз побачити, як він так трошки посмикується. Тобто жодних ста двадцяти герц тут, ну, може спочатку було, потім він почав лагати. Пам'ять в мене версія чотири на шістдесят чотири, чотири гігабайти О З У, шістдесят чотири вбудованої пам'яті. Можна вставити карточку пам'яті microSD, де вона там? Ага, ось ось з цієї сторони. Перевагою є тут те, що слот тут не комбінований, тобто можна вставити, він такий довгий, дістається, можна вставити і дві сім-картки, і ще й карту пам'яті. Це, звісно, плюс, особливо для робочого телефона. З приводу камери. Камера тут п'ятдесят мегапікселів основна, вісім надширококутна і два мегапікселі макро. Він знімає відео чотири ка, але що Full ейч ді, що чотири ка, що ейч ді, знімає лише тридцять еф пі ес, тобто шістдесят тут немає в ньому. Bluetooth тут є п'ять нуль, акумулятор п'ять тисяч міліампер. Процесор тут саме основне, цим вони, скоріш за все, хотіли взяти свого покупця, Qualcomm Snapdragon сімсот п'ятдесят джі. Відеоприскорювач Adreno шістсот дев'ятнадцять. Тобто, дивлячись з оглядкою на процесор, то повинен працювати телефон непогано. Але це не так. Я користуюсь вже їм давно, я використовую його в режимі пошти, дзвінків по сорок дзвінків на день, в режимі навігатора, іноді там YouTube, але дуже рідко. В основному навігатор, дзвінки, пошта електронна. І можу сказати, що в принципі користуватись їм можливо, але він дуже лагає. Тобто цей телефон, перейду зразу, можна сказати, до недоліків.
Да, до речі, як знімаю фото-відео, буде в кінці відео, я додам матеріал і буде видно. Камера тут, в принципі, непогана. І, можливо, навіть знімала б добре, якби не, скажімо, така <laughs> повільна робота самої системи і оболонки. Оболонка тут стандартна Samsung, One ю ай там шість нуль, Android тринадцять йде. Всі е, додатки стандартні, жодних там нюансів, моментів немає. Е, Добре, все-таки скажімо, ну, скажімо, спочатку переваги цього телефону. Яскравий екран у нього дуже добрий. От зараз не максимальна яскравість, але його видно, він ті еф ті, але він гарної якості під будь-якими кутами ми бачимо зображення нормально. Гарна автономність, тобто з використанням його інтенсивним все одно вистачає до вечора, стабільно залишається тридцять відсотків батареї. Ну, наступний день все одно потрібно заряджати. Краще, звісно, якби тримав би він два дні, але ну, справді там багато дзвінків, навігація, то до вечора залишається тридцять відсотків. Це непоганий результат, непоганий. Мій попередній особистий телефон Galaxy ес десять сідав вже до обіду в таких сценаріях, тому тут проблем жодних, ну, я сказав би, немає. Автономність, от то, що я вже казав, неспарений слот. Тобто ви дістаєте, тут можна і дві сімки, і флешку поставити, тобто вам, у вас немає обмежень по пам'яті, це круто, тому що в А-серії Samsung ми бачимо вже комбінований слот, і в S-серії, що взагалі мене вибішує, взагалі флешки відмінили, їх немає там. Але коли навіть вони були, це теж був комбінований слот. А зараз дуже важливо, особливо в нинішніх реаліях, мати дві сім-карти. В Київстар, там, наприклад, і Life, якийсь ем те ес, якщо там проблеми зі зв'язком, то можна використовувати один або інший, одного або іншого оператора. Е, тепер по недоліках. Недоліках. Цей телефон лагає. Він от лагає і якось дуже дивно. Навіть коли там пам'ять нього вільна, але буває просто там на ровному місці він там зависне, лагане. Правда, ніколи не лагає намертво, тобто він так затупить, потім відтуплює. Але це буває в такий, скажімо так, неслушний момент завжди, що ну, ти просто, не знаю, мене просто <laughs> підгорає від цього. Бісить, бісить, просто біс, бісить. Буває так, що ти відкриваєш сфотографувати, тиснеш на камеру. Ну, зараз спробуємо. О, о, ні, сфотографували, ну, з другого разу. А буває, тиснеш раз п'ять, і вона не фотографує. О, ось бачите, лаганула так ривками. І потім ти кладеш телефон в карман, і він там же в кармані чирікає два чи три рази. Тобто це взагалі жесть. Е, буває, відкриєш пошту, якийсь дзвінок, ти там не можеш зняти цей дзвінок, не можеш зняти трубку, він підтуплює.
Немає в цій моделі Always On Display. Тобто у мене до цього була модель А тридцять два Samsung, і там він був. А це М двадцять три, ну тут щось, скажімо так, не, не вистачило. Відбиток пальця працює більш-менш нормально, до речі, він тут збоку, це хоч, хоч один плюс. В А двадцять, А тридцять два був в екрані, і він теж він так погано працював, це жесть, неможливо було користуватись. Е, немає Always On Display. Відвалюється іноді джі пі ес. Коли працюєш, ну, я підключаю його до Android Auto, по-, буває, їдеш, бах, у вас немає джі пі ес, там не працює джі пі ес, їдеш, їдеш, потім він з'являється назад. Це недовго, але неприємно. Неприємно. І коли під-, вмикаєш Android Auto, плюс якась пошта, плюс ще щось, тобто пам'яті катастрофічно не вистачає, і дуже лагається все, і пише, що ще телефон у вас обережно, він перегрівається, пише. Тобто, ну це взагалі жесть. Хоча ти там вмикаєш його в режимі навігатора, ще там, може, вмикаєш якусь музику або відео запустити через шнурок на магнітолу машини. І він також підлагує. Ну, це, скажімо так, таке, дуже таке. Тобто, телефон зроблений якісно. Чудовий корпус, приємний, там, звісно, ця камера капелька, звісно, виглядає архаїчно, але там це найнижча серія бюджетна, тому що є, то є. Е, дисплей тут гарний, тобто користуватись ним можна. Аби я не мав ще в себе Galaxy ес десять, а зараз Samsung ес двадцять три Ultra, то може я б вирішив, що він більш-менш нормально працює. Але це не так. Він лагає, і я в жодному разі не рекомендую купувати цей телефон. Згідно з відгуками на розетці, то у багатьох він лагав ще з коробки, і люди це помічали, і їм це не подобалось. Хоча, повторюсь, тут класний процесор, класний відеоприскорювач, але щось тут в оболонці, ну, недороблено, тому є з ним деякі проблеми. З приводу, ну, взагалі порівняння його. От я попереднє відео знімав на Motorola джі тридцять два, тобто там, так, там шість гіг оперативної пам'яті, тут чотири, але він значно швидше працює. Він працює нормально, там все швидко відкривається, там плавно все листається. Хоча там шістсот вісімдесятий з Qualcomm процесор, відеоприскорювач, здається, такий самий. І там все значно швидше і значно якісніше. Тут же ж з цим постійно проблеми. Е, я взагалі можу сказати, у мене до цього був А тридцять два, до цього джей шість робочі телефони. Всі вони дуже повільно працювали, погано. Тому особисто моя думка, бюджетні Samsung купувати до десяти тисяч гривень не можна. Ви будете розчаровані, він буде лагати, у вас буде куча проблем.
Я вважаю, що якщо бюджет обмежено, краще взяти якусь Motorola або якийсь Realme до десяти тисяч гривень. А якщо вже там більше грошей, вже починаючи з А-серії, там А п'ятої серії, а не там третьої, А тридцять п'ять, А п'ятдесят п'ять, вже можна купувати Samsung. Вони більш-менш нормально працюють, довго оновлюються, тобто тут проблем немає. Але до десяти тисяч гривень, якщо ви хочете зберегти свої нерви, нервову систему, то краще купити якийсь іншого виробника, бо Samsung робить якісні, гарно зібрані телефони, але дуже повільні, дуже лагучі. Спочатку вони працюють нормально, але через рік десь в них починаються оці затупи з оновленнями, там якісь постійно моменти. Тобто в мене, я із-за нього взагалі не думав <laughs> повторно купувати Samsung, бо мені дуже не подобається він. Так, ми користуємось, я їм користуюся, але ну, це тут не покажеш сильно. Буває так, що тапаєш на Viber, тапаєш, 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 він не відкривається. Вже три рази, хоп, відкрився. Тобто через п'ять секунд десь розчехлився він. Буває, натискаєш відео, а воно не знімає. Ще раз натискаєш, воно пішло, пішло знімати. І із-за цієї затупленості, так, автофокус буває не спрацьовує. Тобто він там розмитий, розмитий, поки пальцем не тапнеш, він не зробиться. Тому ця от повільна його робота псує навіть досвід роботи з камерою. Це теж дуже неприємно. Так, взагалі, зроблений він нормально, є роз'єм три з половиною міліметри. А, да, ще хотів сказати, він доволі довго заряджається. Може, тому що я використовую п'ятнадцятиватну зарядку від попереднього мого Samsung, але десь до двох годин він заряджається, трошки менше, і це, ну, довгувато. Я звик до швидкої зарядки. Але це не про цей телефон. Так, взагалі, оболонка від Samsung нормально, користуватись нею теж нормально, підстраюється під себе, але ми бачимо цю затуплюваність у багатьох питаннях. І я ж повторю, що дуже дивно воно працює, іноді е- працює він нормально, а іноді буває от на простих завданнях він затупить в самий непідходящий момент, коли ти за кермом, тобі там треба швидко, і ти, блін, ти його просто кидаєш на приборку і все, їдеш далі. <laughs> Щоб потім десь зупинитись і взяти і зробити цю роботу. Е, да, ще й за затуплюваності його набираєш текст, залипає якась клавіша, світиться, і в тебе потім просто там порушується, там ти швидко, коли швидко друкувати, то взагалі нереально. Затуплює клавіатура, десь спрацьовує це залипання клавіш, і там перемикається щось, і ти вже нічого не друкуєш. Тобто, ну, теж просто бісить. Особливо я там відповідаю на електронну пошту, е, мені потрібно там десь якось пройтись, відповісти. Я не можу цього бачити, я ну, завібрірував і щось лаганув, звернувся. Ну, тобто, я б не рекомендував.
А так, взагалі, зараз, можливо, якщо в нього було б більше пам'яті, він би працював би краще, шість або вісім гігабайт О З У. То так, телефон зроблений добре, дисплей яскравий, T F T, тобто немає шиму, цих проблем з очами. Ну, очі від, від нього в мене, в всякому случаї, не втомлюються. Тому е, рекомендувати до покупки я його не буду, тому що це і взагалі бюджетні Samsung не рекомендував би. Але, як завжди, буде велика публіка людей, хто собі мамам, там, батькам купуватимуть його, де потрібна гарна якість і наявність нормального сервісу в місті. Тому, може, там для наших батьків це чудовий телефон, і їм би сподобалось це все. А оскільки в мене є на руках також флагман, і різниця між ними просто колосальна. Цей просто їм ним, ну, після флагмана ним неможливо користуватись. Все. Тоді всім гарного дня. Дякую. Далі буде приклади фото та відео з цього телефона. І всім мирних вихідних, мирного вечора. Хотів ще від себе додати, що в цьому телефоні дуже погано працює датчик наближення. Тобто, коли я говорю по телефону, то в мене то вібро вмикається, то вмикається самольотик і вмикається взагалі зв'язок. Це теж, ну, він або емулюється камерою, не дуже вдало він працює, і це викликає постійні проблеми. Відео на фронтальну камеру Samsung M двадцять три. Да, підлагує так. Відео Full H D тридцять F P S. чотири К тридцять F P S.
Під час відео можна використовувати, у всякому випадку Full H D тридцять F P S, можна наближати, можна віддаляти, вмикати ширококутний об'єктив. Хоч за це дякую, вмикати звичайний. Перемикання. Дивіться, я натисну. О, перемикнулося. О! Тепер два ікс. О, щось спрацювало. Тобто дуже-дуже повільно. Дуже. Фотографуємо. Та блін. О, сфоткав. Вон знімаємо, видошукач підтормажує. Відкрити. Відкрите фото. О, відкрилось.